Вітаю, шановні учні та учениці! Мене звати Сергій Зеленін, і сьогодні наша тема – передумови виникнення спеціальної теорії відносності, принцип відносності Ейнштейна, основні положення спеціальної теорії відносності та відносність одночасності подій і проміжків часу. Кожна нова фізична теорія виникала для описання певного кола явищ. Теорія мала пояснити вже відомі експериментальні результати та передбачити нові. Після того, як у середині 19 століття англійський фізик Джеймс Максвелл сформулював основні закони електродинаміки, виникло питання, чи поширюється принцип відносності Галилея Ньютона на електромагнітні явища. Вам відомо, що швидкість руху тіла відносно двох різних інерціальних систем відліку є різною. Так само є різною і швидкість механічної хвилі. А от із теорії Максвелла випливає, що швидкість електромагнітної хвилі, зокрема світла, у вакуумі приблизно дорівнює це приблизно дорівнює 3 помножити на 10 у восьмому степені метрів за секунду. Отже, виникло принципове протиріччя між висновками механіки Ньютона і теорії електромагнітних явищ, створеної Максвеллом. Щось було не так. Чи доведеться відмовитися від однієї з цих теорій, чи може від обох? Американські вчені Альберт Майкельсон і Едвард Морлі провели дослід. Вчені мали ідею, що якщо від джерела світла на Землі спрямувати промінь спочатку вздовж лінії руху Землі, а потім перпендикулярно до неї, то щоразу швидкість поширення світла відносно нерухомої системи відліку має бути різною. Справді, згідно з класичним законом додавання швидкостей, швидкість світла С1, що поширюється в напрямку руху Землі, має дорівнювати С1 дорівнює C плюс V, де V – швидкість руху Землі навколо Сонця. Якщо світло поширюється в напрямку протилежному напрямку руху Землі, то швидкість С2 його поширення має дорівнювати С2 дорівнює C мінус V. Швидкість С3 світла, яке поширюється перпендикулярно до напрямку руху Землі, має дорівнювати С3 дорівнює корінь з c квадраті плюс v у квадраті. Досліди показали, що швидкість поширення світла в будь-якому випадку є однаковою. Це суперечило відомому класичному закону додавання швидкостей. Видатні вчені того часу, насамперед Лоренц і Пуанкаре, зробили серйозні кроки до створення нової теорії, вільної від протиріч.
Було зрозуміло, що проблему можна розв'язати тільки на основі нових фізичних уявлень про простір і час. Такі уявлення почали розвиватися ще наприкінці 19 століття. Честь створення спеціальної теорії відносності безумовно належить Альберту Ейнштейну. 1905 року було опубліковано його статтю до електродинаміки рухомих тіл з викладанням основ цієї теорії. Ця робота та декілька інших дуже швидко зробили молодого, тоді нікому невідомого співробітника патентного бюро найвідомішим у світі фізиком. Спеціальна теорія відносності розглядає взаємозв'язок фізичних процесів тільки в інерціальних системах відліку, тобто в таких, які рухаються одна відносно одної рівномірно і прямолінійно. Ейнштейн побудував спеціальну теорію відносності на основі двох постулатів, подібно до того, як свого часу Евклід побудував геометрію на основі кількох аксіом. Перший постулат спеціальної теорії відносності. В усіх інерціальних системах відліку всі закони природи однакові. Перший постулат дуже нагадує принцип відносності Галилея. Пропоную вам, шановні учні, зробити паузу та згадати цей принцип. Проте цей постулат стосується не тільки механічних явищ, а й усіх інших. Це цілком природно. Неможливо повністю відділити механічні та електромагнітні явища. Згадаємо, наприклад, що сили пружності та сили тертя, які розглядають у механіці, мають електромагнітну природу. Перший постулат спеціальної теорії відносності стверджує, що не існує головної інерціальної системи відліку, котру можна було б вважати абсолютною. Усі інерціальні системи відліку еквівалентні. Другий постулат спеціальної теорії відносності. Швидкість поширення світла у вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку. Другий постулат здається спочатку дуже дивним. Він означає, що на швидкість світла не впливає ані рух джерела, ані рух приймача світла. Як кажуть вчені, швидкість поширення світла у вакуумі інваріантна. Від світлового сигналу не тільки неможливо втекти, неможливо навіть зменшити швидкість його наближення. Незмінність швидкості поширення світла – фундаментальна властивість природи. Матеріальні об'єкти не можуть мати швидкість більшу, ніж швидкість світла. Які наслідки з постулатів теорії відносності? Наслідок перший. Швидкість світла у вакуумі є максимально можливою швидкістю перенесення речовини, енергії та інформації. Більшої швидкості в природі просто не існує. Якщо формулювати точніше, то й для частинок речовини і ця швидкість є недосяжною. Швидкості їхнього руху можуть тільки наближатися до це, але не можуть зрівнятися із цією граничною швидкістю. Таку швидкість мають тільки електромагнітні хвилі у вакуумі та гравітаційні хвилі.
Наслідок другий. Відносність одночасності. Проведемо подумки експеримент. Уявімо, що повз спостерігача на платформі, з платформою пов'язана система відліку К, проїжджає з постійною швидкістю В вагон. З ним пов'язана система відліку К'. В вагоні перебуває інший спостерігач. Точно посередині вагона вмикають точкове джерело світла S. Ситуація представлена на рисунку. Нас цікавлять дві різні події: потрапляння світла на задню стінку А вагону та на його передню стінку Б. Для простоти вважатимемо, що світло поширюється у вакуумі. Чи будуть одночасними обидві події? Для спостерігача, який перебуває всередині вагона, світло досягає стінок А і Б одночасно, тобто в системі відліку К', пов'язаній із вагоном, ці дві події відбуваються одночасно. Для спостерігача на платформі світло досягає стінки А раніше, ніж стінки Б, тому що стінка А наближається до спостерігача, а стінка Б віддаляється від нього. Тобто в системі відліку К, пов'язаній із зовнішнім спостерігачем, ці дві події відбуваються не одночасно. Отже, немає абсолютно одночасних подій у різних точках простору. Одночасність залежить від вибору системи відліку. Можна знайти і таку систему відліку, в якій подія Б передуватиме події А. Саме такою буде послідовність подій з точки зору пасажирів поїзда, що обганяє наш поїзд. Але не варто думати, що тут можливо все. Наприклад, що людина може випити пляшку води раніше, ніж відкриє її. Переставляти в часі можна не всі пари подій. Якщо між подіями існує причинний зв'язок, то така перестановка неможлива. Наслідок третій. Відносність довжини. Більшість людей навіть не замислюються над тим, як виміряти, наприклад, довжину стрижня. Треба просто прикласти до нього лінійку та визначити довжину. Але такий простий спосіб працює лише коли стрижень нерухомий відносно лінійки. А як здійснити вимірювання довжини рухомого стрижня за допомогою нерухомої лінійки? Можна, наприклад, розмістити лінійку так, щоб стрижень рухався впритул до неї вздовж шкали. Тоді для вимірювання довжини стрижня можливо одночасно зафіксувати ті поділки, біля яких містяться кінці стрижня, так як наведено на малюнку. Довжина стрижня дорівнює x2 мінус x1. Але що значить одночасно? Ми вже знаємо, що одночасність залежить від вибору системи відліку. Отже, довжина L рухомого предмета відрізняється від довжини L0 того самого предмету в його власній системі відліку, тобто у системі відліку, яка жорстко прив'язана до центру мас стрижня. Виявляється, рухомий предмет скорочується відносно нерухомої системи відліку.
Довжина рухомого предмета пов'язана з довжиною предмета в системі відліку, відносно якої він не рухається, за формулою L дорівнює L0 помножене на корінь з одиниця мінус v у квадраті поділене на c в квадраті і менше, ніж L0. Тут v – це швидкість руху предмета у системі відліку, відносно якої він рухається, а це швидкість світла. Це стосується тільки розмірів предмета в напрямку руху. Поперечні ж розміри не змінюються. Отже, якщо вісь рухомого стрижня напрямлена паралельно швидкості його руху, то повздовжні розміри стрижня із точки зору нерухомого спостерігача скорочуються, але його поперечні розміри не змінюються. Наслідок 4. Відносність проміжків часу. Так само, як розміри тіл є різними в різних системах відліку, проміжок часу між двома подіями теж залежить від того, в якій саме системі відліку вимірюється час. Але якщо довжина предмета у власній системі відліку найбільша, то проміжок часу дельта Т є найменшим у тій системі відліку, в якій обидві події відбулися в одній точці. Якщо позначити цей найменший проміжок часу дельта Т нульове, то дельта Т дорівнює дельта Т нульове поділити на корінь з одиниця мінус v в квадраті поділене на c в квадраті. І це більше, ніж дельта Т нульове. Цей ефект називають сповільненням часу. У нашому повсякденному житті ми маємо справу зі швидкостями, величини яких дуже малі порівняно зі швидкістю світла. Тому всі ці ефекти зміни довжин та проміжків часу для нас непомітні. Інша справа – прискорювачі елементарних частинок, наприклад, великий адронний колайдер. У подібних пристроях швидкості елементарних частинок уже набувають доволі великих значень, щоб наслідки вказаних ефектів можна було спостерігати експериментально. І результати експериментів підтверджують висновки спеціальної теорії відносності. На цьому сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках.